Dayan Zhanchi v п'ять M. Подивіться, який же ж він гарний. Є три версії: стандарт – оптимальна ціна, невисока швидкість для початківця і чудовий контроль. Fancy трошки дорожчий, дуже швидкий і для тих, хто складає досить швидко. І максимальна версія Supreme. Ця головоломка має безліч налаштувань, дуже гарну доводку граней і стане чудовим вибором як для профі, так і для початківців. Комплектація також чудова. Є класний бокс, мішечок, ключик для налаштування, інструкція, а також ось такі цікаві магнітні штучки. До речі, куди вони вставляються? Впевнений, ви такого не бачили в жодній головоломці. Ця новітня система дає змогу робити доводку граней набагато більш ефективною. Подивіться, як це працює.
Yeah.
Прикольно. І характеристики. Стандарт версія. Дизайн вісім з десяти, швидкість сім з десяти і контроль дев'ять з десяти. Версія Fancy. Дизайн дев'ять з десяти. Швидкість також дев'ять з десяти і контроль сім з десяти. Версія Supreme. Дизайн також дев'ять з десяти. Швидкість вісім з десяти. Контроль десять з десяти. А яка з моделей сподобалась тобі більше? Напиши в коментарі і не забудь підписатися.